Вітаю, друзі! Сьогодні розмова піде про дуже чудову, красиву, різнокольорову, запашну рослину, квітучу рослину, петунію. Для того, щоб виростити петунію, необхідно приділити їй трохи уваги, ну і, звичайно, часу. Але якщо ви любите природу, якщо ви любите квіти і вирощуєте їх для себе, то це задоволення. Тому берете ось такий стаканчик, насипаєте туди ґрунт. Бажано, щоб це був рихлий, пухкий. Тобто, якщо це буде перегній, то краще листовий, торф і пісочок. І ґрунт тут трохи змішуєте, засипаєте, ось такий він буде. І кидаєте сюди насіння. Це можна робити з січня місяця до березня, залежно від того, коли ви хочете висадити їх вже в ґрунт. Ну, так як у нас десь ґрунт прогрівається в травні місяці, то на початку травня, середина травня вже можна висаджувати в ґрунт. Йдемо далі. Якщо у вас бракує земельної ділянки, тому є вихід висадити ось такі горшки, поставити на балконі або на лоджії, а у кого є будинок, то там розташувати в різних місцях можна. На перших порах, коли ви висадили петунію в ґрунт, її необхідно підживлювати азотними добривами, а потім калійно-фосфорними. І будете мати ось таку красиву квітку. Після того, як ми висадили петунію в ґрунт або в горшки, ну, тобто в те місце, де вона буде постійно вже рости і квітнути, виконуйте таку процедуру, як прищіп. Тобто, ось беремо кущ і знизу до верху рахуємо п'ять листочків, відраховуємо, і все інше, що зверху, прищипаємо, тобто видаляємо. І будемо мати ось такий розкішний кущ, красивий. Будемо милуватися ним.
Петунія не дуже переносить таку високу температуру, тобто жару. Бажано її висаджувати так, де полутінь, а якщо вона посаджена в горшках, то тут і немає проблем. Бачите, ми її переносимо в тінь, в тінь або в полутінь, і вона дуже добре себе почуває. Як за любою рослиною, також за петунією необхідно проводити уходні роботи. Перш за все, це необхідно слідкувати за ґрунтом, щоб він був такий пухкий, тобто просапувати навкруги куща, видаляти ті квіти, які вже перецвіли, і ще виконувати одну таку процедуру, як прищіпувати. А коли стоїть ось така спекотна погода, зараз десь за тридцять градусів тепла, тому необхідно обов'язково зволожувати її вранці чи ввечері поливати, захистити її від таких сонячних променів. Я бажаю вам добра, благополуччя, всього найкращого. До нових зустрічей!